Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми завітаємо на благодійний фестиваль Sport Kid Fest, організований для дітей-переселенців та дітей поліцейських. Програма заходу дуже обширна. Вона включає у себе олімпійську руханку, конкурси із цікавими призами, а також майстер-класи по 12 видам спорту. Після закінчення буде фотосесія із зірковими спортсменами. Серед запрошених зірок сьогодні боксер Артем Далакян та греко-римські борці Армен Вардарян та Ярослав Фільчаков. На цьому заході ми можемо зустріти як класичні види спорту, такі як волейбол та футбол або бокс, так і досить незвичні для України та тільки набираючи популярність, такі як пляжний теніс, текбол та навіть падл. А у падл нас навіть запросили зіграти і спробувати цей вид спорту. Зараз подивимося, що у ньому такого особливого. Зараз ми поговоримо з тренером з падл-тенісу Євгенієм. Це вид спорту, який дуже стрімко набирає популярність у світі. Розкажіть, будь ласка, що це за спорт та у чому його особливість?
Ну, цей вид спорту з'явився відносно не так давно. Ця особливість цього виду спорту заключається в тому, що тут поєднання трьох видів спорту в одному. Це настольний теніс, великий теніс і сквош. Тому і дуже цікава особливість цієї гри в тому, що ця гра грається на закритому майданчику, який огорожений скляними стінами. Да? І там можна грати з відскоку після стін. Тому ця гра дуже популярна і набирає дуже популярності дуже швидко по всьому міру. Да?
А скажіть, де можна у нас у Києві спробувати пограти в такий вид спорту незвичний?
Цей вид спорту у нас пропонується в клубі Київ Рекет Спортс Парк на метро Лісова, Кіото 25. Я всіх запрошую, приходьте, спробуйте цей цікавий вид спорту. Я думаю, вам дуже сподобається. Тому чекаю на вас, приходьте, жду з задоволенням вас усіх.
Ще один незвичний вид спорту, як для України, це сумо. У цього виду спорту також є куточок на Sport Kid Fest. А ми продовжуємо наш вояж незвичними та небанальними видами спорту. І зараз ми поговоримо із Дарією, членом збірної України по текболу. А Дар'я, розкажіть, будь ласка, про свій вид спорту, в чому його особливість і що найцікавіше у ньому.
Називається вид спорту текбол. Його придумали в Угорщині в 2014 році, в 2014 році. Ось він зараз дуже стрімко розвивається. Найскладніше тут техніка потрібна, тому що м'яч постійно має бути вгорі, його постійно потрібно контролювати, щоб він був зверху.
А от для цього виду спорту, ну, футболістам легше, да, до нього пристосуватися? Чи недостатньо може бути футбольних лише скілів?
Ну, зазвичай футболістів дуже складно перевчити, тому що вони дуже багато звикли, що робити неправильно. Ось, але в принципі футбол в цьому виді спорту дуже допомагає в плані техніки.
А от ви член збірної України, розкажіть, будь ласка, які є у нашої збірної успіхи або якісь майбутні матчі, за якими можна послідкувати?
Зараз в Україні він дуже повільно розвивається. Ми от намагаємося це зробити. Ми їздили на європейські ігри. Також ми були на дуже багатьох турнірах. Це відбіркові турніри до чемпіонату світу, які проходять в дуже різних містах в Європі зазвичай. А чемпіонат світу ось буде в Таїланді через місяць, здається. Мають поїхати хлопці.
Тоді бажаємо успіху нашій збірній на цій світовій першості і дякую вам за коментар.
Дякую вам.
Удачі. Але не варто думати, що тут представлені лише якісь небанальні види спорту. Місце для класичних також знайшлося. Ось, наприклад, баскетбол, там є футбол, а також є карате та інші бойові мистецтва. Зараз ми поговоримо із тренером по баскетболу та дізнаємося, який наплив дітей був у його секції сьогодні. Зараз з нами Максим, головний тренер школи по баскетболу «Ведмеді». Розкажіть, будь ласка, як на цьому заході з популярністю? Багато підходить до вас дітей?
Да, дуже багато, в прямому сенсі цього слова, що всі немає часу навіть відпочити. Відпочити, навіть водички немає часу випити. Дуже багато, в кожній групі по 15 дітей було десь, 15-20. І да, дуже багато.
Тобто, можна сказати...
І це радує, тому що XSPORT, я знаю, транслює баскетбол, і це...
Да.
Я певен, що ви допомагаєте цьому. <laughs>
Тобто є цікавість у публіки до баскетболу, так?
Да, дивіться, да, скільки дітвори. Ми вже закінчили, але вони діти не розходяться. Тому да. Є.
Не хочу закінчувати, хочу ще пограти трошки.
Да, я вже втомився на пальці крутити м'яч. Всі хочуть навчитися, да.
Ну це важко навчитися, да, такий трюк?
Да, я думаю, займатися. А скільки ти займаєшся? Да.
Півроку.
Півроку, як бачите, півроку.
І вже вмію крутити.
Покажи, покажи. Є, молодець, дай п'ять.
Красава.
Да, якось так.
А можна мені теж спробувати розкрутити?
Давай, дай м'яч. Поки треба палець трішки загнути, да, і тримати його. Да, палець, да, і...
О. Ну майже.
Було, да.
<laughs> Дякую вам дуже.
Да.
Привіт, як тебе звати?
Ілля.
А розкажи, як тобі тут взагалі подобається чи ні, що цікавого тут було?
Десь круто. Футбол та боротьба.
А які види спорту ти вже встиг спробувати?
Футбол, боротьба, теніс.
А що більше сподобалось за все?
Боротьба.
А чому? Займаєшся професійно чи так більше для себе?
Перше попробував.
Да? І що, може, є думки займатися професійно, піти до тренера, до групи якоїсь?
Пока не знаю.
Але в перспективі можливо.
Можливо.
Добре, дякую тобі. Удачі.
Як бачите, цей захід не тільки заради розваги, це ще й стимул для дітей розвиватися і вибирати собі вид спорту, яким вони будуть займатися професійно. Зараз ми поспілкуємося із Варією, тренером по бадмінтону. Розкажи, будь ласка, як багато дітей до тебе підходило сьогодні?
Ну, в принципі, в нас було навіть переповнено, тому що діти підходили, а ракетки вже закінчувалися, місця на сітках закінчилися, просто нема було куди вже поставити. Тому ми трошки переводили якраз на наші суміжні види спорту, там піклбол та падл-теніс, і просто, ну, в принципі, наповненість була досить висока, і багато хто просто залишався на наступну сесію.
Тобто популярність бадмінтону в Україні не викликає питань.
Ну, в принципі, ми не досить популярний вид спорту, тому що ми досить специфічні, для нас потрібен зал окремий. Ми не можемо ось так от на вулиці, як сьогодні, тому що ось навіть сьогодні нам заважає вітер. А так, в принципі, цей спорт не прям розвинений, але якщо ви там вже приходите до бадмінтону, то рідко хто його залишає.
А зараз ми перейдемо до найпопулярнішого виду спорту в Україні – до футболу. І запитаємо у Івана, футболіста київського «Локомотива», чим вони займалися на своїй станції і чи популярним був цей напрямок серед дітей. Хлопці, ви були на станції футболу. Розкажіть, будь ласка, як багато було дітей і чи цікаво їм було?
Ну, дітям було дуже цікаво, кожну зміну десь було по 20-30 чоловік, і дівчат також. Всі дуже були раді на це завдання піти, всі дуже рвалися туди.
А яке у вас було футбольне завдання?
Треба було зробити естафету і потім удар по воротам.
І виходило багато у кого?
Так, всі талановиті чомусь.
І навіть ті, які не займаються, теж виходило, пробивали по ворота?
Так, і хлопчики, і дівчата.
Прикольно. Тобто можна сказати, що футбол досі спорт номер один в Україні, так?
Так.
Зараз ми знаходимося на ще одній футбольній станції і зараз запитаємо у Ігоря, який тут тренер, в чому особливість саме цієї станції, чим ви тут займалися з дітьми?
Особливість цієї станції, що я представляю клуб, футбольний клуб «Терікон» з міста Донецьк. І цей захід був створений спеціально для дітей-переселенців, переселенців з Донбасу. Це мої земляки. Тому мені дуже було приємно доєднатися до цього заходу та взагалі побачити посмішки дітей, які побачили весь цей жах війни, і створити для них це свято.
А саме на вашій станції чим діти займалися? Удари по воротам, набивання якесь, що саме від футболу ви взяли?
Ми від футболу взяли м'яч, двоє воріт. <laughs> Була ціль передати емоції. Емоції для дітей, тобто ми їх ознайомили з вправами з м'ячем та пограли у футбол.
А зараз ми підійшли до ще одного надпопулярного напрямку на спорт Kids Fest – це настольний теніс. Тут майже ніколи за весь час проведення не було вільних столів, постійно був аншлаг. От зараз, як ви бачили, тільки що звільнився стіл і одразу підбігли дві дівчинки і зайняли його. Всі хочуть пограти, майже немає вільного часу, щоб підійти і зайняти чергу. Тому можна ще сказати, що цей вид спорту також дуже популярний і дуже цікавий дітям. Окрім класичних у нашому розумінні видів спорту, на цьому фестивалі є місце і спортивним танцям. Зараз ми бачимо виступ одного із колективів, який представляє свою програму. За моєю спиною вже починається концерт, а це значить, що нам вже час прощатися. Отож, займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!